Чому я не п'ю каву і зелений, і чорний чай? Ось сіла пити свій трав'яний чай і вирішила вам розказати чому. Я переконана, і вже давно вчені довели, що кофеїн, який міститься в каві і в чаї, а також теобромін, який міститься у шоколаді і какао-бобах, це наркотичні речовини, які викликають залежність в організмі. Дуже часто я чую, що люди кажуть: не можу нічого робити, поки не вип'ю чашку кави чи чаю. І п'ють каву, чай по 5 разів на день, в будь-яких перервах між роботою. Ми маємо розуміти, що коли в організм поступає кофеїн, він викликає різкий викид адреналіну і кортизолу. В людини з'являється відчуття, що в неї з'явилася енергія, сила працювати. Але цей ефект, він дуже короткочасний, і потім рівень адреналіну знову падає, і людина відчуває знову слабкість, нема сили, нема енергії, і знову хоче пити каву. Це діє як допінг такий короткочасний, і організм заходить в такий стан, в таку залежність, що не може вже жити без цього. І я вважаю, що це ненормально, коли людина не працездатна, тому що вона не випила кави. Ну, погодьтеся, це ненормальний стан. Організм виснажується, організм стомлюється. І ще каву називають, що це ефект загнаного коня. Це коли кінь уже стомився, організм виснажений, а його б'ють палкою, так, і він через силу знову біжить, поки не впаде. Ось щось подібне відбувається з організмом людини. Я дуже багато інформації вивчила з цього питання, і я переконана, що кофеїн, теобромін нам не потрібні речовини в нашому організмі. Тому сама п'ю різні трав'яні чаї. До речі, коли я кажу людям, що я не п'ю чорного чаю і кави, і зеленого чаю, тому що там також кофеїн, мені кажуть: а що ж ти тоді п'єш? Відповідаючи на це питання, можу сказати, що в принципі я п'ю багато води, і мені не хочеться ніяких чаїв. Справа в тому, що ми знаємо всі, що людині потрібно десь біля 8 стаканів склянок води кожного дня, так, для поповнення всіх потреб організму. Якщо я п'ю достатньо води, зранку 2 склянки води випиваю, потім там після сніданку через 2 години, між обідом і вечерею п'ю воду, то в організмі достатньо води, рідини, і не хочеться мені пити нічого.
Така в людей є, і ще я вважаю, це така звичка випити чогось гарячого. Це, звичайно, що сила звички. Я визнаю, що в мене такої звички немає, і я можу тижнями, по кілька тижнів не пити взагалі ніякого чаю, ніяких гарячих напоїв. Я п'ю воду, а там раз у тиждень готую дітям компот, вони люблять, можу випити разом з ними. Але ось такої потреби постійної щось пити в мене нема. Звичайно, ми всі різні, і я розумію, що хтось звик постійно щось пити, але бажано нам обирати, що ми п'ємо, щоб наші напої, які ми обираємо, були дійсно корисними для нас. І мені рідко хочеться чаю, але дійсно, коли є якісь смаколики, ось у мене домашня випічка з цільнозерновим борошном і маком. Коли є щось таке смачненьке, то дійсно логічно хочеться ніби випити і чаю. Ну, це в мене буває рідко, в принципі. Чоловік, наприклад, у мене, він любить кожен день пити чай, щось гаряче, тому що є в нього така звичка. І я розумію таких людей. Тому, якщо хочемо замінити дійсно корисними напоями і відмовитися від залежності, щоб звільнитися від цієї залежності кофеїнової, то дійсно можна використовувати дуже багато різних видів напоїв. І мені прямо люди буває співчувають, а що ж ти п'єш? Та величезний вибір, будь ласка, я вам навіть можу зараз показати. Ось у мене є, наприклад, я купую такі чаї. Останнім часом я, як їздила у Львів, купила у Львові такий збір. Тут така в гарній такій коробочці ехінацея, материнка, листя малини, ліщина, чебрець, безсмертник. Це такий корисний гарний збір. Коробочка гарна, естетична, мені трошечки іще шкода відкривати, хай ще постоїть. <laughs> Так. Також покажу, що я люблю ройбуш. Це дуже така рослина, також дуже корисна, смачна. Він дійсно дуже схожий, трішки схожий на чорний чай, має таку певну терпкість. Якщо хтось хоче перейти з чорного чаю і їм не смачні прості трави, то це для переходу дуже хороший варіант і, в принципі, корисний ройбуш. Його можна знайти, ну, в наших магазинах я не знаходила, в магазинах здорового харчування. Ось, так, щоб вам видно було.
Тоді можна пити галка ранок, ну, різноманітності достатньо. Я, наприклад, це не люблю. От мені воно гірке і, ну, це на любителя, я розумію, це нормально. У мене син це любить. Також різні окремо, це не збори чаїв, трав, а окремо різні трав'яні чаї. Ось іван-чай і так далі. Окремо ромашка, окремо там м'ята. Ну, це те, що саме простіше в пакетиках взяти, так? Можна. І що я найбільше люблю, це збори трав ось такі домашні, справжні. Ось тут це збір трав, у мене така баночка, які ми збирали самі. Тут у мене, я навіть вам не перерахую, скільки тут всього, тому що я точно й не пам'ятаю. Літом ми сушили, збирали. Те, що точно тут є, то це липа, меліса, м'ята, звіробій, листя малини, фіолетове щось, я не дуже пам'ятаю, що. Обов'язково також додаю сушені шкірки апельсин, гарно вимиваю їх, висушую, вони також дають гарний аромат. Ну, тут різний збір. Це те, що можна назбирати самим, насушити, і чудовий чай. І головне збирати його в тих місцях, де чисто, далеко від дороги, так? Можна збирати листя малини, листя смородини, листя вишні, ожини, ну, будь-які ось такі рослини, які можуть бути нам, які дають гарний смак, дають вітамінів багато, мікроелементів в організм. І це дуже насправді класні напої. Також у мене є така баночка, тут у мене ягідні чаї. Тут куплений збір і трохи своїх додали, яких самі знайшли, насушили: шипшина, глід, горобина, яблуко сушене. Можна сушити малину, сушити ожину, суницю, ну, будь-які ягоди, навіть вишню сушать люди і роблять чай з сушеної вишні. Тобто варіантів безліч. І сказати, що не пити чорний, зелений чай і каву, і більш нема чого пити, то це неправда. <laughs> Є багато різних способів і варіантів. Ось у мене ось цей чай, який мій домашній, ось заварений у заварничку.
Що важливо, коли ви сушите домашній чай, то не кип'ятіть трави, просто насипали цей збір і залили кип'ятком, окропом, так, щоб він гарно настоявся. Не перекип'ячувати важливо ось цю траву у воді. Ось такий він виходить, дуже ароматний, дуже такий пахучий, смачний, насичений смак. Регулювати концентрацію ви можете самі. Я розумію, що хтось із вас скаже, що ось ці трави, від них можна отримати передозування, або що вони можуть бути десь перенасичення різними якимись вітамінами. То скажу так, якщо ми п'ємо якусь траву для лікування, якусь, наприклад, рослину конкретну, і лікуємо якусь хворобу, і хочемо досягти певної цілі, ми п'ємо концентрат і маємо досягти якогось ефекту її, так? Коли ми п'ємо чай просто не заради лікування, а просто заради задоволення якихось своїх смакових рецепторів, то не варто пити постійний концентрат якоїсь одної трави. Взяти, наприклад, материнку і пити її 5 разів на день постійно. Добре робити такий збір. Тут не буде передозування ніякої рослини, тому що тут збір, тут кожної рослини потрошку, і якогось там ефекту, проблеми в вашому організмі не буде через це. Звичайно, не варто пити такий трав'яний чай концентрований 5 разів на день, тому що ми розуміємо, що там багато мікроелементів, багато вітамінів, і треба, щоб вони поступали в організм поступово, частинками, порціями. Ну і, звичайно, треба бути уважними, якщо у вас немає, щоб у вас не було алергії на якісь із складників. Це також треба перевіряти, обережно пробувати. Якщо алергія, то, звичайно, якісь рослину якусь не використовувати, наприклад. Ось так, те, що хотіла розказати вам. Я думаю, це буде корисно для когось, хтось прислухається, хтось, можливо, не прийме цю інформацію, ви маєте на це повне право. Кожен з нас обирає в ту інформацію, яку хоче чути. І дійсно є дуже багато інформації в ЗМІ про те, що кофеїн корисний, кава корисна. Ну, це Будь-яку думку можна довести кожен зі своєї сторони, і кожен хоче почути те, що хоче почути. Але я дійсно керуюся науковими дослідженнями і дуже розумними висновками вчених. Тому ось так. Бажаю вам обирати корисні напої, бути здоровими. І літо прийде, якщо у вас є бажання збирати корисні ягоди і трави, рослини для ароматного чаю, щоб всю зиму наступну мати для себе такий смачний, корисний напій. Але взагалі скажу, більше пийте води. <laughs> Тоді вам не буде хотітися якихось таких додаткових напоїв. Дякую вам за увагу, будьте здорові!